Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Ох, зараз буде дещо.
Он він, он він.
Тому що прийшов хто? Правильно, Женя Клопотенко. Женя, привіт.
Привіт.
Привіт, привіт.
Поклади ножі, дай руку. Я обіцяв людям, які у нас сидять в гостях, що ти забрав більше продуктів сьогодні, щоб нагодувати всіх нас. А проблема, ну, зараз, да,
<laughs>
Це було підтвердження з боку Жені Клопотенка.
пропустимо це. Пропустимо це. Всі знають жадібність Жені, але знають і ще його кулінарні особливості, так?
Знаю, чули про це пару разів.
Чули про це. Да, більше про жадібність, звичайно, але трохи інколи чули і про кулінарні здібності. Так от, велика проблема у нас, та, усіма з вами. Всі готуються до Великодня, прибирають в оселях, печуть паски, там все це.
Миються.
Ну, ми...
Миються сьогодні ж чистий четвер, ну а як ти хоч?
Женя пронаболіла теж, да.
Звичайно.
Це я перший раз за місяць таке зробив.
Тобі дали воду
Так.
А у мене перший четвер, коли, до речі, є вода у мене, да, обично,
вдома в квартирі.
А це ж я відчуваю якийсь інший аромат на кухні.
зазвичай. Абсолютно, да. От, так от, і сьогодні обов'язково поділимося цими оригінальними рецептами яєць, які прикрасять святковий стіл зовсім скоро. Та, Женя,
Їх можна не лише варити, їх можна фарширувати, так?
І ще, звичайно, можна. Та все можна робити, ну що ж.
Чим? Чим і як? Розказуй.
навіщо ти уточнення це зробила зараз? Ну окей, да, Женя, і що з яйцями можна робити, кажи?
Ми будемо вже готувати?
Давай, можемо почати потихеньку.
Чи ні?
Нель, ну ти ж
Розкажи просто, що ти будеш готувати.
Сьогодні будемо готувати
уточни.
Це ж незвичні яйця.
фаршировані яйця. 4 незвичних яйця.
Все, я зараз відійду. 4 рази.
Мабуть, я тут зайва, я пішла, хлопці.
Давайте, будемо дивитися ось так, да. Ага, поїхали.
Ну, насправді будемо готувати.
Ну-ну.
А мені подобається, коли вас немає. Ця камера на мене.
Свобода, воля, давай, давай, працюй, працюй.
Свобода, ну нарешті. Отож, будемо готувати 4 фаршировані яйця, але начинки будуть трішки дивними, тому що, ну, не те, що дивними, незвичними. Перша начинка це буде з авокадо, інша буде з бринзою, також буде з консервованим тунцем та цибулею.
Ага.
Ну, звичайно, ми візьмемо оселедця. Всі знають, що таке оселедець, але за допомогою вершкового масла ми повністю змінимо його смак.
Давай просто зазначимо, що майонезу абсолютно немає. Всі звикли до тих фаршированих яєць, які заправляються майонезом.
Ти сказала майонез?
Так, а тут немає. Бачите, Женя підготував такі начинки, які можна без майонезу.
Шановні режисери, а коли рекламна пауза у нас, скажіть? Скоро?
Ще не скоро.
Так,
Я скоро. Просто, знаєш, сьогодні великий день насправді. Сьогодні чистий четвер, поклади ніж. Ніж поклади. Чистий четвер, всі помилися, то одна справа, да? Я тебе з цим вітаю. А інша історія, да?
дякую.
Сьогодні день пінгвіна.
День пінгвіна?
Великий день. Да? Ти що, не знав?
Oh my God!
О-хо-хо.
А я та не знав. День пінгвіна, боже.
Перед тим, як Женя буде молитися на пінгвіна, давайте ми розіграємо нашого пінгвіна, якого сьогодні анонсували. Головне запитання для всіх пінгвіноманів. А вони всі.
Для всіх наших гостей, давай так, не знаю, вони пінгвіномани чи ні, але скажіть мені, наші глядачі, чи знаєте ви, де живуть пінгвіни?
Да.
На північному полюсі чи на південному?
А що ти стоїш? Готуй. Так можна?
Хто перший відповість, тому такий подаруночок.
Ну, а то.
Давай, Ігоре, давай.
Північному.
На північному. Ах, знаєш, я зараз неправильна відповідь.
На південному.
Так близько.
На південному, правильно. Ну що, віддаємо? Віддаємо, Настюш, як і обіцяли.
А що, не існує пінгвінів на північному полюсі?
Ну, вимерли.
Ігорьочок, ми тобі щось інше подаруємо, добре? <laughs> Ну, ти знаєш, Жень, всі плутають чомусь, всі чомусь вважають.
А що, я думав, вони і там, і там мешкають, ні?
Ну, на південному, скажімо так.
Вимерли. На північному вимерли.
<laughs> Переплили і поплили до південного.
А це пташка чи це що? Це як...
Це птахи, які не вміють літати, розумієш?
Це пташка.
От єдині птахи в світі, які не
Це як
І
вміють
Єгор, да?
пінгвінів.
літати.
А, ні!
Людина, яка не людина.
Ні, ні, розумієш, це Женя який кулінар, але більше говорить, ніж готує. Таке буває. Ну а що? Дивіться, насправді пінгвінів буває багато.
Батл, батл.
Ну який батл? Що тут батлувати? Краще хай яйця чистить. Тут, дивіться, з пінгвінами велика історія дуже. Що про яйця говорити і про Клопотенка, краще про пінгвінів. Їх багато. Є маленькі, є королівські, та є все на світі.
Як креветки, до речі.
Ага, до речі, да.
Є тигрові.
А класний жарт, класний жарт.
Тигровий пінгвін, да, класно, да.
Так, розкажи, що ти все ти робиш все таке.
Дивись, я вже почистив яйця, і ти їх будеш фарширувати.
Так.
Це тобі така супер змога, так, щоб ти хоч щось приготував раз в своєму житті.
Ану. Опція. Ану.
Сьогодні цей день не лише день пінгвіна, а день, коли Єгор приготує смачну їжу.
Ну, це великий день, це правда.
Так, це дуже великий день, але не плутаємо з Великоднем.
Ну.
Отож, беремо жовтки.
Доживемо. Ну.
Частину жовтків, яку ми будемо змішувати з авокадо, іншу частину будемо змішувати з іншими інгредієнтами. Отож, беремо авокадо.
Забув.
І треба його почистити.
Так. А я просто поки стою, да?
Да, ну дивись, можеш.
Ага. Угу, окей.
Окей, візьми поки блендер, додай до блендера сільотку чи оселедець.
До блендера сільот? Чекай, отак просто.
А її ж треба, мабуть, шматочками якось туди всередину.
Чи просто так отак?
Дивіться, секрет, отак беремо.
Чи можна повністю філе?
Оп, оп.
Ти знаєш, Женя, ти для мене зараз секрет не відкрив, але
Йо.
Дивись.
у мене, наприклад, дощечки немає, а в Єгора вона зайнята яйцями, які ти вже чудово, прекрасно, професійно почистив.
Ну так розриваєш, дивись.
Тому я і даю тобі питання, чи потрібно нам порізати філе, чи не потрібно.
І все. Не потрібно. Давай так, тепер академічна відповідь.
Неля
Всі страви, які ми потім обробляємо в блендері, не обов'язково нарізати.
Ти знаєш, що жінки, знаєш,
Сторінка 25, кулінарна <laughs> література.
натякає на твою.
маленька ремарочка, жінки бувають дуже такими коварними, я би сказала так, розумієш, і можуть мститися, якщо з ними якось неправильно говорити.
А ми переходимо до авокадо.
<laughs> Це була просто така ремарка на майбутнє.
А це ти про сільотку чи про що?
Це я про наше спілкування, а ти займайся
А, окей.
Дивись,
оселедцем.
Окей, ну.
ми взяли оселедець, до оселедцю додаємо та відкрий.
А чекай, поїхали вже, да, чи що? А, відкрити ще. Угу.
Вершкове масло, ми зробимо такий паштет з оселедцю. Давай, ось так. І трішки цибулі, не зовсім мало. Звичайно, це всі скажуть, що схоже на фаршмак, але це зовсім не фаршмак, тому що
Та всі давно мовчать, Жень, вже. Ну, ага.
Давай, давай, давай. Всі мовчать, і ти мовчи, просто збивай.
вершкове масло, воно дасть гарну структуру паштету. А далі ти, давай, ти можеш.
Можу, да?
Ну як, я маю надію, що можеш.
Поїхали.
Не те нажимати.
А зверху, да? О, все, поїхали. А що?
Жень, щось не працює, давай.
Єгор, ось це нажимати.
Давай.
Ну, давай.
Я збиваю, ти будеш фарширувати.
Ти просто стій. Ось так роби, з ноги на ногу переходь, наче...
А ну, зупини, зупини, зупини. Ну, давай.
Дивись, одну частину білків, одну частину жовтків ми поєднуємо з авокадо.
А давай ще просто не чути галасу.
Коли пауза, я буду збивати.
Угу.
Коли Женя говорить, я зупиняюсь.
А потім я заходжу.
Давай, натискай.
А потім ми беремо авокадо, додаємо до його.
Гучніше натискай.
Ну все, все. Вистачає зажартувати. Додаємо, дивись, бери тепер ложку і цю ємність додавай до яєць, до першої частини яєць. Далі я беру ось так авокадо, трішки воно таке зеленувате авокадо. До речі, ще знали ви, що авокадо – це ягода.
Ні, якщо чесно, то ні.
А банан – це також ягода. А моє життя?
Боже, де ти такого начитався?
А що твоє життя ти перейшов?
Скажи мені, будь ласка. Візьми маленьку ложечку, треба фарширувати яйця.
А, давай маленьку,
Маленькою буде
Так.
маленьку.
набагато зручніше.
Оце маленьке, да?
Навіщо ти дав нам ще одну велику ложку? Маленьку, дай, будь ласка.
Маленьку.
Ну, тримайте, що ви пристали до мене?
Жінки бувають дуже примхливими, Женя, і не лише на кухні, я тобі хочу сказати.
А я бачу сьогодні не лише день пінгвіна, так?
<laughs> Да, сьогодні ще день жінок.
А лише день, коли я навчусь спілкуватися з жінками, так?
Сьогодні якийсь день неподобства взагалі. Давайте на паузу підемо коротенько, розберемося, який у нас сьогодні день, пінгвіна, неподобства, Клопотенко, фаршу, а потім повернемось. Нікуди не тікайте, у нас рецепт для всіх елементарний і простий. Пауза.
Який ти?
А це сніданок, ми повернулися, ми розібралися, що ми робимо. Женя може тепер чітко сказати його унікальний рецепт. Женя, кажи.
Отож, у нас є 4 яйця, 4 начинки для яєць. Перше – це авокадо з жовтком. Інше – це бринзу. Ми будемо фарширувати бринзою, так? І ще одна – це оселедець збитий з вершковим маслом, що схоже у нас на пате, на паштет. І, звичайно, у нас є тунець з лимоном та лимонною цедрою.
Тобто фаршируємо яйця всім, чим можна, да? Умовно кажучи.
Так! Ти молодець, ти розібрався.
І все. Але без майонезу.
Без майонезу, тому що майонез не потрібен, тому що всі начинки досить соковиті, там є соковитий елемент в кожній. Тут дуже важлива цедра та лимон. Є.
Так, хлопці, поки ви готуєте, я нагадаю, що сьогодні відзначаємо День дочок. До нас надійшла така величезна кількість світлин в різні месенджери і в Інстаграм, і на Фейсбук. І серед глядачів у нас також в студії є одна гостя, яка хоче привітати своїх донечок. Будь ласка, вам слово.
Добрий ранок, мене звуть Маргарита, я живу в Києві.
Добрий.
У мене дві доньки – Леночка і Танечка.
Так.
Вони теж мешкають у Києві. Я вас вітаю з святом, цілую вас і обнімаю.
Клас! Це так приємно, коли мама передає вітання. Давайте підтримаємо і поаплодуємо.
Вони ж дивляться нас, напевно, зараз.
От буде, Женя, у тебе донька, або буде в тебе донька, Єгоре, я на вас тоді подивлюсь, як швидко ви будете танути від оцих обіймів малесеньких, від оцих бантиків.
Та ми вже танемо, слухай.
Та у вас же дітей ще поки що немає.
Ну просто, і
А звідки ти все
Для чого ж ви танете?
вже танемо.
знаєш?
По-перше, це по-перше.
Мені вчора написали повідомлення, що можливо...
Що в тебе є?
А, Женя, це інша програма. Так, давайте.
А це не за...
Та, це не ранкова програма, в інших програмах будеш розповідати, що тобі написали.
Так, другим видом начинки ми вже начиняємо.
Так, дивіться, власне, можна фарширувати яйцями, зараз перефразую меседж Жені Клопотенко, чим завгодно, фактично, головне, щоб майонезу не було. Бо це, що правильно, шкідливо.
Ну, не те, що шкідливо, розумієш, це коли люди думають, чим нафарширувати яйця, вони завжди думають Ну, майонезом.
А що?
Це не шкідливо, це не вб'є ваше життя, але це дуже ограничує, це дуже обмежує твої думки, і ти не можеш створити щось нове та смачне.
Угу. Обмежує.
Тому просто треба заборонити собі готувати з майонезом, і з'являються нові смачні рецепти.
Так, я так розумію, що ти тунець заправив лимоном, да?
Шок.
І в нього тепер такий класний пікантний смак буде.
Так, лимоном. Так, і трішки лимонної цедри.
Вперше, до речі, бачу
А
Да,
таке.
ти...
клас. Тунець з лимоном, да. До речі, він гнітить цей запах риби, яка, можливо, комусь не подобається, і ну, виходить дуже класна історія.
І всі вважають, що тунець насправді дорогий, але якщо ми подивимось, консервований тунець коштує приблизно десь 38 гривень,
Ага.
Угу.
а сардини бувають 42, бувають 35. Тому насправді сардини і тунець мають майже в одну ціну, і про це, коли ти дізнаєшся, твоя просто підхід до кулінарії змінюється.
Отак, будь ласка.
Тому не треба готувати з сардинами, треба готувати з тунцем. Отож.
Отак. Фактично, біблійські заповіді від
Так, це вже пішла
Так, вже можна
Жені.
начинка з
викладати на тарілку,
А можна наступне
авокадо, так?
так, так.
викладати? Все, поїхали.
Ні, на тарілку викладай, я вже все зроблю.
А, окей.
Давай тобі тарілочку гарну, красиву.
Авокадо, тут в мене є з бринзу, я нарізав бринзу на досить крупну терку.
Друзі, всім вистачить, до речі. Ми ж все рахуємо. Я стримую себе, нічого не куштую. Тому...
Стримуй, стримуй.
Ми зараз
Тому.
А то я знаю, ви наїлися смаколиків з вулиці Хлібної з Вінниці, та?
приготуємо так, що на всіх вистачить.
І тепер їсти не будете.
Що таке вулиця Хлібна? Щось я пропустив.
А це наші гості. Ти готувався до ефіру. Наші гості нам привезли.
Я просто їхав до ефіру.
Ми тебе зараз познайомимо, Жень, після нашої гостьової студії з тобою. У нас є неймовірна дівчина Інга, яка в своєму місті в Вінниці заснувала пекарню, в якій працюють люди з обмеженими можливостями.
О!
Так, вони сьогодні завітали до нас в студію і вони привезли нам цілий кошик різноманітної випічки.
Це круто.
Це паски, це
І неймовірно смачно, неймовірно смачно.
А, це я коли прийшов, то з'їдали ось так
кекси, це...
Та.
паски.
Так.
Це, я бачив.
І все натурально,
Їли аж...
Я кажу, привіт, привіт, Нелю.
як ти любиш.
Добре, ном-ном-ном.
Знаєте, їли так, аж за вухами лящало.
А, де все, да, я доїв.
Ну, справді смачно.
Ну реально смачно. Все натурально, як ти любиш, до речі.
Тут якби нічого сказати поганого не можемо.
Так. Як я люблю, а ти ні.
І тому, як будеш в Вінниці, Женя, як відомий кулінар, щоб обов'язково зайшов на вулицю Хлібну, до них в гості і посмакував, спробував.
Вулиця Хлібна.
Добре, обов'язково зайду.
Так, прикрашаємо нашу.
До речі, Вінниця недалеко від Києва. Я думав, що це десь в іншому кінці світу, а це недалеко від Києва.
Так, доки ти прикрашаєш, майже закінчив?
Отож, я вже майже закінчив. Подивись, сьогодні якось у мене, ну, ось так, дивись.
Ну що, друзі, зараз невеличка пауза.
Час.
На цій паузі ми все це смакуємо, а ви можете дивитися, як ми це робимо в інстаграмі. Кому сподобалося, кому ні, хто вмер, хто не вмер.
Ніхто не вмер, будемо їсти і жартувати через паузу.
Ми повернемось. Ми повернемось. Пауза зараз. І ходімо, ходімо до нас всі.
Давайте будемо їсти яйця. Воу, воу.